Цілком таємно. Сезон другий, епізод дев'ятий. Вогнехід. У Каліфорнії вчені вулканологічної обсерваторії починають хвилюватися через втрачений зв'язок зі станцією спостереження. Вчений Адам Пірс, під'єднавшись до камери вогнехода, отримає відеопередачу від робота, посланого для вулканологічних досліджень у штаті Орегон на гору Евелон. Вогнехід передає дані зсередини вулканічної печери, на дні якої вчені бачать тіло начальника сейсмологічної дослідницької групи Філа Еріксона. За мить з'являється чиясь тінь, що рухається по печері. Вчені вражені, адже це неможливо через надзвичайно високі температури в цьому місці. Загадкова фігура виводить з ладу камеру вогнехода, припиняючи трансляцію. Пірс вирушає до Малдера і Скаллі, яким показує відео з вогнехода і більш ранній випуск новин за участю глави проєкту Деніела Трепкаса. Пірс брав участь у проєкті до тих пір, поки у нього з Трепкасом не вийшла сварка. Агенти беруть справу, але Малдер пручається поїздці Скаллі в Орегон, посилаючись на її недавнє викрадення. Проте Скаллі наполягає на тому, що все гаразд. Після прибуття на гору Евелон, Каскадні гори, Пірс вирушає в ліс, щоб обстежити обладнання, в той час, як агенти заходять до лабораторії. Всередині їх зустрічає темрява та безлад. Зненацька на Малдера з темряви кидається Джейсон Людвіг. З його слів, він захищався, прийнявши Малдера за Трепкаса. Команда на станції в стані психологічного шоку. Інженер-робототехнік Джейсон Людвіг, лаборант-хімік Пітер Танака і студентка-випускниця Джесі О'Ніл. Ті стверджують, що у Трепкаса були біполярні розлади, і після першого спуску вогнехода він став поводитися дивно. Зруйнував їх лабораторію і зник. Малдер в його записах знаходить фразу «Нові підземні форми життя». У лісі Пірс обстежує обладнання в той час, як Трепкос з обпеченим обличчям нападає на Пірса та вбиває його. Після виявлення командою тіла Пірса, Малдер знаходить розрізнені записи Трепкаса. Там виявляються посилання на ймовірно новий тип біохімічного з'єднання організму на основі кремнію, який існує всередині гори Евелон. Однак Скаллі підкреслює, що Трепкос був не в собі і ставить його відкриття під сумніви. Танака падає в конвульсіях, у нього висока температура, але він відмовляється від допомоги Малдера або Скаллі. Малдер бачить на шиї лаборанта пульсуючу пухлину. На поверхні Танака втікає в ліс. Малдер починає погоню за ним, а згодом Танаку знаходять мертвим після того, як з його горлянки виповзає якийсь організм. Розтин, проведений Скаллі, виявляє пісок в легенях загиблого, що говорить про існування кремнієвих створінь. Скаллі припускає, що вони всі могли заразитися через вдихання спор. Малдер зв'язується з центром Еф Бе Ер у Спокані та просить, аби вони закрили місцевість на карантин через інфікування біологічним об'єктом невідомого походження. Фокс хоче знайти Трепкаса, аби допитати його, та відмовляє Дейні, коли та хоче йти з ним.
Людвіг сам визивається провідником. Малдер і Людвіг роблять ризикований спуск в вулканічну печеру, щоб знайти Трепкаса. Коли вони виявляють вогнехід, Трепкас стріляє Людвігу в спину з ракетниці, вбиваючи того. Потім він підпалює тіло Людвіга, бо той теж був заражений спорами. Трепкас розповідає Малдеру, що після того, як вогнехід повернувся зі свого першого занурення, Еріксон подрібнив один з кам'яних зразків пористого обсидіану, що призвело до його смерті і негайного зараження всіх інших вчених, які перебували поруч. Тим часом у лабораторії інфікована О'Ніл приковує себе до Скаллі, щоб передати тій спори. Скаллі намагається розбити кайданки, але не змігши цього зробити, рятується, кинувши Джесі в герметичну камеру і закривши двері. Пухлина на шиї О'Ніл проривається через її горло та випускає спори. Скаллі лишається неушкодженою. Згодом Малдер і Трепкас повертаються до лабораторії та знаходять там Скаллі. Малдер допомагає Дейні зняти кайданки, а та розповідає йому, що сталося. По радіо Малдер вимагає евакуації для групи, але, зрозумівши, що Трепкас відмовиться від порятунку, повідомляє.
We have two survivors, Agent Scully and myself.
Живих залишилося двоє: агент Скаллі і я.
Агенти заходять в карантинну зону після місяця очікування і бачать, як хімвійська конфіскують матеріали з лабораторії і виставляють кордони навколо гори Евелон. Трепкас і О'Ніл офіційно числяться серед зниклих безвісті і вважаються загиблими. Справжня доля Трепкаса, який забрав загиблу О'Ніл вглиб вулканічної печери, залишається невідомою. Вогнехід врятований, проте сильно його пошкоджено. Зібрані ним дані не підлягають оприлюдненню.
Зібрані на дні вулкана дані не підлягають оприлюдненню.